Отже, друзі, привіт і слава Україні! Що я хочу сказати? Чесно кажучи, останні заяви, які ми чуємо від чергових слуг і служок, ну, відверто кажучи, вже навіть не дратують. На тлі інформації про мародерство, на тлі інформації про крадіжки, колосальних крадіжків грошей, на тлі інформації про хабарі у чотириста тисяч доларів на закупівлях генераторів, ми бачимо дуже багато цікавих речей. Отже, річ номер один. Є такий депутат Касай. Ну, це, скажімо так, людина, яка працювала на Мотор Січ, це людина, в принципі, людина Богуслаєва, який сьогодні ходить в ес бе у, як то по священну воду, на допити в рамках кримінального провадження по Богуслаєву. А ми пам'ятаємо, що саме цю людину, у цього російського агента, сьогодні обвинувачують в державній зраді. Я би, в принципі, не згадував би за того депутата, чесно кажучи, я до сьогоднішнього дня за, за стільки років навіть і не чув його раніше прізвища. Але він себе, звичайно, відмежовує від Богуслаєва, хоча помічниця Богуслаєва зараз працює помічницею саме в цього депутата, а отже, нікуди воно від рашистів не відійшло. Тим не менше, що ми бачимо на тлі скандалу про тухлі яйця? Ну, тухлі, не тухлі, за такі гроші, то, напевно, їх можна називати як хочеш. Отже, на тлі, на тлі скандалу про крадіжки, колосальні корупційні е, е, махінації, які відбуваються в Міністерстві оборони Резнікова, а Резніков – це в нас креатура, яку проголосували слуги народу, котрого, котрого в парламент цю прізвище заніс той, хто разом з нами сьогодні боронить Україну, який до сих пір не втік, тобто президент України. Отже, повертаючись до пана Касая, за якого я згадав, і цю справу про корупційні закупівлі. Що сказав Касай? Що треба на комітеті, щоб ес бе у підняло питання і стало криміна... відкрило кримінальне провадження по відношенню до журналістів за розголошення державної таємниці по вартості їхніх, блін, яєць. Чесно скажу, я розумію, я багато що можу зрозуміти в період війни. Но, тобто ми ще сьогодні маємо що? Відкрите кримінальне провадження проти журналістів, бо вони сказали ціну, по яким ті гади крадуть гроші. Чесно кажучи, ну, це закупівлі, це, в принципі, є, звичайно, питання озброєння, це все зрозуміло, це всі питання, вони стосуються якраз таких речей, що мало би бути дійсно з колосальною державною таємницею. Але це ж не про озброєння, це про їсти солдатське. Так, це про солдатське їсти. Тому в цьому контексті я хочу, щоб ми були дуже уважними, яким чином вони збираються глушити це кримінальне провадження в медіапросторі. Теза друга.
Окрім цього всього, комітет, який відбудеться, комітет Верховної Ради, ну там, знаєте, в нас там Безугла є така велика розслідувачка, так от, по пропозиції цього Касая комітет би мав би теж розслідувати ці всі речі. Ну, з яких то пір у нас комітет цей е, слідчий, не знаю, але, в принципі, Безугла може все. Тим не менше, засідання комітету буде закрите. Ну, воєнний стан, це ж треба, це ж дуже секретна інформація, вартість закупівель. Розумієте? І наостанок, останні мої думки з цього приводу, з цього закритого комітету, на якому вони будуть вигаражувати, в принципі, те, що вже, вже почав Резніков робити. Я думаю, мої думки такі, вони запросять туди Залужного. Залужний, генерал Залужний планує операції, він воює, але прикрити свої жопи вони можуть лише його чесним іменем. Ну тому його присутність на цьому комітеті, звичайно, що зробить? Вона знівелює той негатив по відношенню до слуг, служок і державних закупівель. Так, тому що генерал має авторитет, як то кажуть, солдати заглядають в рот і чекають команду від цього генерала, тому що він бойова людина, і він геть ніякого відношення не має до закупівель і до тих цін, якими вони крадуть гроші. Так само, як він не має відношення взагалі абсолютно ніякого відношення до тих корупціонерів, які на генераторах беруть хабарі по чотириста тисяч доларів. Ми знаємо, є такий там Лозинський, чи як там його прізвище. Ну, думаю, що ця людина сяде рано чи пізно до в'язниці, але питання ж не в тому. Це ж людина, яка, в принципі, заступник Кубракова. Ну, Кубраков той, що Кубраков. Чому я так за це все згадав? Я за це все згадав ще з однієї позиції. Позиція чергової сосни чи сосни. Та чорт їх знає, чесно кажучи, холєра їх знає, ти і сосни їхні. Але тим не менше, начальник патрульної поліції Львівської області подарив своїй черговій сосні чи сосні, не знаю, проїзд в заборонену зону. Ну, скажімо так, ну, назвемо це так, заборонена зона. Назвемо її, як ми її не називали, у Львові. Тобто спецталончик для своєї сосни. Чи сосни. Блін, опять я все плутаю. Напевно, я все плутаю, але тим не менше, яких нам всім ще реформ не хватає, щоб зрозуміти, що політичний труп партії «Слуга народу» до сих пір ще барахтається і краде наші з вами гроші. Ну, вибачте, можливо, це занадто емоційна теза, але я вважаю, що ці всі служки і прислужки, вони мають піти у вічність. У вічність, в забуття, тому що ми половину прізвищ їхніх як не знали, так і ніколи не дізнаємось, хіба що, що вони стануть, як то кажуть, учасниками чергових кримінальних корупційних проваджень. До речі, я до сих пір не можу допитатися у дуже багатьох прихильників е, нових ліц. А що далі? Ви знаєте, у них є запит тепер на нових-нових облич. Ну, тих, в котрих яйця, напевно, для армії будуть по двадцять сім гривень, бо ці ж то вже протухли.
Отже, друзі, чесно кажучи, давайте будемо пильні, давайте будемо берегти нашу журналістську спільноту, тому що в цьому контексті, я думаю, що крайньою дупою вони будуть призначати саме журналістів, а не корупціонерів. А ми з вами що робимо? Ми підписуємося на мій канал, допомагаємо мені рити траншеї і окопи цієї інформаційної боротьби. Звичайно, долучаємося лайками, коментарями і перепостами, тому що це саме головне, щоб витіснити у тих хороших русських з нашого медіаефіру. Ну і якщо буде на те ваша ласка, то, будь ласка, допомагайте тим хлопцям, тим волонтерам, котрі допомагають мені монтувати це відео, а посилання під відео ви, звичайно, знайдете. Отже, друзі, ми переможемо, попри всі негаразди. Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!